Ага.
Тільки ще мене не встиг слідуватель опитати нормально, як уже дзвонить чоловік, вже є, каже. А син пішов до, до адвоката.
А пан Олександр тут постійно живе чи не?
Ні, ні, він сьогодні прийшов знов, він нальотами приходить.
Ні? Ага.
Прийшов сьомого-восьмого числа, двері відкривав, стекла побив. Потім прийшов двадцять першого, виламав всі нам вікна повністю повибивав. Це ж бандит, ми ж уже в нього не перші, в нього всі прописки. З Мельника, може зараз прийде той Діма, ще встигнете побачити його. Він теж прийшов з цими купами документів на Мельника, що в нього документи, що в нього довіреність є, що він там прописаний, що він хазяїн. І вигнав з чотирьохкомнатної квартири, з дітьми людей вигнав.
Давай.
Це в нього так, і він, ми вже в нього дев'ятий чи десятий, це ж не ми перші. Ви зайдіть в міліцію на Пушкіна, там вам відкриють, чи може ви самі там знаєте по сайтам. То ще коли мені сказали, я п'ятнадцятого сентября була на Пушкіна чи шістнадцятого, мені сказали, відкрив там один слідуватель його цю сторінку, бо я сказала Береговець, назвала фамілію, все. О, каже, то це ж той, каже, на ньому квартири квартир. Я говорю, от ви знаєте, хто він такий. Ну в нього все йде по закону.